Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Ви на телеканалі «ПравдаТУТ Львів» і це програма «MDExpert». Просто зараз ми покажемо вам, як виглядає новий, найбільший центр протезування, який відкрили у Львові, а також розкажемо, як нашим львівським медикам вдалося врятувати новонароджену дівчинку зі складною патологією. І про все це та більше дивіться далі. Запрацював новий центр протезування. Як він виглядає? Врятували дитину зі складною вродженою патологією. Як зараз вона почувається? У Львові відкрили найбільший в Україні центр протезування та ортезування для українців з ампутованими кінцівками. Планується, що там виготовлятимуть в рази більше протезів та навчатимуть нових спеціалістів, а саме протезистів. Тож, як виглядає новостворений центр, ми покажемо у сюжеті.
Раз, два, три. Супер, thanks. Браво!
У Львові відбулось офіційне відкриття найбільшого в Україні центру протезування. Він запрацював на базі реабілітаційного центру «Незламні» першого медоб'єднання Львова, а реалізувати такий проєкт вдалося за підтримки німецького уряду. До слова, побачити його приїхала голова Міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини.
Das ist ein sehr gutes Beispiel,
Це дуже добрий приклад, як співпраця може функціонувати, того як центр «Незламні» йде вперед. Вона дуже багатьом людям дає нові можливості, і дуже багато людей в цьому допомагають.
helfen kann.
В одноповерховій будівлі загальною площею тисячу квадратних метрів розмістили центр виготовлення протезів, аудиторії для навчання та досліджень, кімнати для примірки та випробування протезів, а також внутрішній дворик для відпочинку. Тут ми зустріли бібліотекарку з Авдіївки Яну Ковальову, яка під час російського обстрілу втратила ногу. У центрі «Незламні» вона вже п'ять місяців і два тижні тому нарешті отримала довгоочікуваний протез.
Сюди, в цей центр, я приїжджаю до протезиста, якщо треба підлагодити щось, налаштувати, щось змінити в самому протезі.
Вже опановує нову кінцівку тут і наш захисник Олександр Рясний. Нагадаємо, що саме йому Яна Степаненко в Бостоні, пробігши п'ятикілометровий марафон на обох протезах, назбирала на сучасний біговий протез.
Саме я і до е, м, своєї військової служби займався спортом, і в процесі служби я також вів активне життя. І наразі я збираюся також подальше вести активне життя, як і цивільне, так і спортивне, тому біговий протез – це досить круто.
Зазначимо, що однією з важливих частин проекту є навчання протезистів та ортопедів.
В цьому навчальному е, хабі протезному буде вчитися вся Україна е, і будуть даватися найкращі знання нашим протезистам, яких зараз в Україні дуже-дуже мало. І надрідкісна професія. Тому вже вивчено більше п'ятдесяти людей, які займаються протезуванням по Україні, а треба протезувати десятки тисяч людей. Тому це буде найбільший навчальний хаб, який поділиться знаннями по цілій Україні і видасть найкращих спеціалістів.
Це, зокрема, в рази збільшить потужності виробництва протезів в Україні. Серед іншого, центр розроблятиме матеріали для національної програми підготовки українських тренерів з протезування, які передаватимуть свій досвід майбутнім фахівцям.
Країна Німеччина збудувала для України, для міста Львова, місті Львові, завод кращий, ніж для себе. Це найсучасніший завод з найкращим обладнанням, з найкращими ремонтами для лікування і відновлення українців. За, перш за все, подяка німецькому уряду і народу за те, що вони це зробили.
Додамо, що будівля розрахована на тридцять робочих місць і за рік планується виготовляти більше тисячі протезів.
Geholfen, dieses Zentrum aufzubauen.
Це є знаком надії, це, можна сказати, є візією для всієї України, і цей знак надії дійсно розходиться по всій країні. Ми пишаємо, що були партнерами і надалі будемо для цього центру, і наша співпраця йде вперед, і я за це щиро дякую.
Ein Partner.
Нагадую, що з вами програма «MDExpert», і далі ми розповімо, чому медики закликають обстежувати родимки, а також інші новоутворення на шкірі, а також хто приїхав з-за кордону до Львова, щоб лікувати маленьких українських пацієнтів. І про все це дивіться далі. На вигляд, як маленька симетрична родимка, насправді може бути злоякісним новоутворенням. Лікарі нагадують про важливість обстеження родимок або ж інших утворень на шкірі, щоб попередити або ж вчасно діагностувати меланому. Це рак шкіри, який вважають одним з найнебезпечніших онкологічних захворювань, оскільки може розповсюджуватись через лімфу і кров майже у всі органи. До найчастіших факторів виникнення такого захворювання відносять тривалий вплив ультрафіолетових променів, травми родимок чи папілом, порушення ендокринної системи, знижений імунітет та спадкову схильність. Тому хоча б раз у рік фахівці рекомендують проходити дерматоскопію, тобто обстеження новоутворів шкіри. Додамо, що у першому медичному об'єднанні Львова до кінця місяця можна безоплатно, без електронного скерування пройти це обстеження. Записатись на прийом можна за номером нуль вісімсот триста тридцять три нуль нуль три.
Приїхали допомогти впровадити нові сучасні методи реконструктивних операцій. До Львова вже втретє завітали реконструктивні та пластичні хірурги з Чехії. Протягом тижня у першому медоб'єднанні Львова вони пліч-опліч разом з нашими медиками консультували та оперували важких пацієнтів з травмами м'яких тканин, тіла та голови. Це унікальні втручання із застосуванням мікрохірургічних технік та сучасних реконструктивних технологій. Відтак вдалося оглянути тридцять дітей та ще дванадцять прооперувати. Додамо, що два хірургічні втручання були особливо складними і тривали понад десять годин. Понад місяць боролися за життя дівчинки і таки врятували. Львівські медики допомогли дитині, яка народилася з вродженою вадою діафрагми, через яку посунулись внутрішні органи. Через вкрай важкий стан медикам довелось оперувати дитину прямо в кювезі реанімаційного відділення. Тож де виконали таку надскладну операцію і як почувається маленька пацієнтка, ми розкажемо у сюжеті.
Сьогоднішній день самий щасливий день.
Сьогодні Оксану з донечкою виписують додому. Жінка щаслива, проте ледь стримує сльози, адже позаду дуже складні випробування. На свою третю донечку Єлизавету уся сім'я чекала з нетерпінням. Проте, будучи вагітною, жінка відчула щось не так і вирішила піти на обстеження.
На двадцять дев'ятому тижні я пішла на О З Д, непланове, просто по материнському відчутті. Я відчула, що щось не так, і просто записалась на приватний огляд на О З Д в приватну клініку. Просто по своїх відчуттях захотіла зробити непланове О З Д. На двадцять дев'ятому тижні мене виявили якраз на цьому О З Д діафрагмальну грижу.
Це вроджена патологія, за якою органи черевної порожнини через дефект діафрагми, тобто утвір у ній переміщається в грудний простір. У дівчинки на місце лівої легені перемістилися кишківник, шлунок та ліва доля печінки. Відтак для подальшого спостереження Оксану скерували у дитячу лікарню Святого Миколая.
Коли до нас прийшли, це був один діагноз. Коли ми почали дообстежували, виявили, що є подвійна проблема. Проблема була як в черевній, так і в грудній порожнині. Наявність великої кісти в черевній порожнині, будемо говорити, займало корисне місце, корисне місце в животику дитини, де мав після операції розташовуватись кишківник.
Лікарі вирішили, що дитина має з'явитися на світ одразу після формування легень шляхом кесарського розтину. Опісля їй потрібне оперативне втручання.
Дівчинка народилась Велика, досить достатньою вагою. Це, мабуть, їй дало і сили боротись. три чотириста була вага, п'ятдесят три сантиметри. Вона достатньо була, як на тридцять сім тижнів, вона мала хорошу масу тіла.
Попри потребу негайного оперування, лікарі не змогли виконати втручання, так як дитина не дихала самостійно. Тому неонатологи лікарні підключили дівчинку до апарату вентиляції легень та тиждень виходжували її до хірургічного втручання.
Операцію виконували в кювезі пацієнта, тому що стан був надзвичайно важкий. Дитина була не транспортабельна, в умовах операційної це було зробити неможливо, і треба було лікувати, оперувати дитину в реанімаційній залі.
Відтак лікарям вдалося видалити кісту та повернути органи на своє місце.
З одного доступу нам вдалося як ліквідувати і кісту черевної порожнини, так і відновити цілісність діафрагми.
Ще три тижні дівчинку виходжували у лікарні, а нині маленькій Єлизаветі вже один місяць, і вона впевнено одужує.
Весь цей час до сьогоднішнього дня вона боролась. Ситуації були різні, таких хвилюючих моментів було дуже багато, але ми вірили, що вона сильно буде боротись, і треба головне вірити в чудеса, і чудеса стаються.
Додамо, що у львівській лікарні Святого Миколая є замкнений цикл лікування. Відтак тут є всі профільні спеціалісти для надання допомоги новонародженим діткам навіть з найскладнішими вадами. Ви дивитесь програму «MDExpert» і зараз дізнаєтесь, як нашим лікарям вдається виправляти вроджені вади обличчя у дітей, а також ставити їх на ноги після надскладних травм. І про це коротко ми розповімо вже за мить. Майже чотири роки провели в пошуках спеціалістів, щоб допомогти сину, і знайшли у Львові. До фахівців львівського Охматдиту потрапив п'ятирічний хлопчик з Одеської області із вродженою вадою, розщілиною твердого, м'якого та середнього піднебіння. Операція мала відбутись до року, але через малу вагу місцеві фахівці не брались оперувати дитину. Відтак через цю патологію хлопчику було важко їсти та розмовляти. Прооперувати дитину взялась команда американсько-українських фахівців, і як результат все пройшло успішно. Зараз дитина відновлюється після операції, а згодом пройде курс реабілітації. Їхав на велосипеді та потрапив у жахливу Д Т П. У Львові лікують дванадцятирічного хлопчика з Волині, якого збив мотоцикліст. Дитина отримала важкі множинні травми. Три місяці він перебував у комі, а коли прокинувся, не міг ковтати, жувати та ходити. Повертати функціональність хлопця відвезли до дитячої лікарні Святого Миколая. Там щодня з ним працювали фізичні терапевти та терапевти мовлення. Після трьох місяців занять Микола може сидіти, одягатися, їсти та навіть зі спеціальним допоміжним засобом зробив перші кроки. Нині він повернувся додому, проте його відновлення все ще триває.
От такі новини ми цього тижня для вас підготували. Далі буде більше. Тож побачимось наступного тижня у цей же час. З вами була Ірина Цвігун і це програма «MDExpert».